Всім привіт! Ловлю останні дні літа. Дивіться, яка краса. Ще знайшла метелика і не боїться, що на квіточці, і вирішила трішки показати вам цю красу природи. Цей вітер так гойдає, і я гойдаюся разом з тим метеликом, боюсь його налякати. Оце така красунька, красень, не знаю, він, вона, цікаво. Тут біленький, але то не то. Ось дивіться, яка краса. Але ми біжимо. Біжимо ми в магазин, хочу купити ось такий басейник папужкам. І неважливо, що літо практично закінчилося, але ну як без басейника. Бачила в інтернеті, як класно купаються, і вирішила все-таки купити. Спробую приладнати і будемо бачити, щось з того буде чи ні. Ну, тобто, не знаю, чи будуть вони купатися, чи не будуть взагалі, як це можна їм показати, як їх можна навчити. І як взагалі воно мало би виглядати. Зараз будемо вдома при... при. Ось така краса. Не подумайте, клітку треба чистити. Я все це знаю, вони бояться. Давно їх не випускала, вони мені трішечки попідгаджували і не дуже хочеться. Хочеться, щоб були в клітці, але розумію, що кліточка для них трішки вже малувата. Тому будемо щось думати щодо більшої кліточки, щоб вони могли десь трішки літати. І оце я ніяк не можу зачепити, ви це бачите, ну це просто якийсь капець. І ще й вони бояться, ще й вони так літають. Тому зараз будемо пробувати гарно приладнати. Я зразу думала, що, можливо, треба ці дверки від... спочатку відкласти, але потім щось собі згадала, що не, не треба, тому що ми так домік чіпляли з того боку і не потрібно було. Тому зараз от чіпляю і надіюсь, що в мене все вийде. Ну, на криворука же я, правильно? Ну що ж воно так? Зараз, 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 зараз. О, бачите, все вийшло. А тепер, ну, оскільки я ж водички не влила. Буду зараз брати воду і буду знову відкладати, оскільки там треба в той басейник налити води. Кліточку потім помиємо, зараз буду наливати. Бачите, знов треба відкласти. Я молодець. Хто молодець? Я молодець, я це знаю. Всі ми це знаємо, так? Хто себе похвалить, як не сама себе, так? Пробую, думала, ага, щас. Логіка логічна. Тому зараз я відкладаю, так, і будемо наливати. Наливати будемо небагато, так, щоб вони з тієї радості не попливли, так. Тому зараз наливаємо і будемо пробувати. Вроді забагато трішки, щось я так дивлюся, я переборщила, бачите, а треба так, щоб було на дні. І будемо спостерігати, чи все-таки їм воно підійде, чи не підійде.
О, бачите, трішечки вже води злила і зараз знову буду закладати. Ну, дубль два, краса. Але я вже знаю як, тому думаю, що з цього разу вийде швидше, ніж першого разу. Опа, ну не так аж швидше, я так себе трошечки переоцінюю, звісно, але зараз все буде. Буде, буде, мусить бути так. Ну, бо то треба, якщо я правша, треба правою рукою. Давай, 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 я в себе вірю. Хто молодець? Я молодець. О, бачите, яка краса. Раз, два і готово. Ну, хто б подумав, отак. Отак воно класно. І клітку помити треба обов'язково, так? І дивіться, яка краса. Тут м- зараз будете бачити, що ж я куплю. А що ж я куплю? TikTok рулить. <clears throat> Тому будемо спостерігати і купляти саме те, що нам треба, що нам дуже-дуже-дуже-дуже хочеться. А що нам хочеться? Що, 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 що? Дивіться, яка краса. Кому що потрібно, все можна купити. Я так люблю дивитися. І що ж я купила? А що ж я купила? Ось такий Red Bull Sugar Free. І купила три різних кіткати сину. Якось мені сказав, що, виявляється, він кіткат ніколи не їв. Не може такого бути. І TikTok робить, а це, а це чоловіку, не повірите, качечку. Качечку чоловіку. Але зараз біжу на поліки. Забронювала я собі на такому сайті таблетки точка ю а левоміцетину спиртовий розчин. Досить добре допомагає, до речі, коли є якісь ранки, коли вискакують якісь прищики, дуже гарно. І оце мене Google веде. Веде мене, мені здається, не зовсім туди, куди потрібно. Е, і, ну, але я йду. І я йду, і, по суті, все-таки щось думаю, що я, певно, прогуляюся, бо мене завели в парк. Давно я була в парку, правда, пам'ятаєте, я показувала вам то відео з парку. Оце останній раз, коли ми з вами були, прогулювалися. Після того е, якось не було часу і не було можливості погуляти. А то вже осінь, бачите, жовті листочки. Ми так ще не помічаємо, ще ж не осінь по календарі, але листочки опадають. Листочки, в принципі, опадають протягом року, тому що один листочок стає вже такий, якби не свіжий, так, жовтенький, другий тільки виростає, тобто все міняється, природа теж. І цьому не варто дивуватися, але найбільше ми це спостерігаємо вже пізніше, коли починає все бути жовте, багряне. Але <clears throat> оце я йшла і розумію, і розумію, що не помітила б цього, якби не, не завів мене Google, капець, карти не завели мене в парк. Все-таки варто було прогуляти, це знак. Це знак, але біжу через парк назад, тому що часу немає, а я через обід і ніяк не встигаю, тому обов'язково потрібно повертатися на робоче місце. Прогулянки – це класно, але на все потрібен час, а його в дорослому віці, на жаль, не вистачає. Не вистачає, ну, практично ні на що. Є моменти, де ми розуміємо, що є щось в пріоритеті, тобто ми повинні це робити вже зараз, сьогодні, незалежно від наших бажань. А є те, що ми б хотіли, о, дивіться, чорний голуб. Я от спочатку думала, що це ворона, а насправді ні, дивіться, голуб, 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 ну, практично ручний, не боїться. Але я біжу і б хотіла з вами поділитися. Взагалі, ми б хотіли фритюрницю. У мене є стара фритюрниця, якій років, напевно, напевно, більше, ніж дитині моїй. А йому одинадцять на хвилиночку. Але ту фритюрницю я включала буквально двічі. Тому хочу поїхати в село, але так, щоб я не дуже розчаровувалася. Зараз хочу просто подивитися, по яких цінах взагалі фритюрниця на даний момент, щоб якщо там дійсно все не йшло не по плану, її потрібно буде просто викинути, оскільки вона давно віджила своє, просто постояла і, напевно, щось там давно перегоріло або що, то можна буде собі щось таке купити. Дивлюся взагалі на що? Не зовсім на ціни, а на об'єм олії, яку потрібно буде наливати. Тому що ми, як для сім'ї, нам треба невеличку, таку, щоб вистачало нібито як літри олії, більше не потрібно. Я просто не бачу сенсу, оскільки на тій олії потім ти вже знову смажити не будеш. Все-таки можна траванутися оцими канцерогенами, так? Пережареної олівки. А зразу, ну, скільки можна картоплі фрі з'їсти, так, для прикладу. Ну, звичайно, можна в фритюрі не тільки картоплі фрі, можна курячі, ну, нагетси смажити, хоча я привикла, привикла, в принципі, на сковорідці, але можна буде спробувати. Можна буде якісь ем, овочі в фритюрі, щось такого плану, можна буде якісь сирні палички е, в чомусь в клярі, так, щось придумаємо, але тим не менше, я все-таки буду шукати щось невеличке, невеличке не по ціні, невеличке по об'єму олії, яку потрібно влити, тому що ціна сама по собі, ну, ціни різні, залежно від того, який виробник. І, в принципі, я розумію, що все-таки не варто дуже здешевлювати, тому що вона може бути одноразово. Але якщо треба буде влити зараз три літри олії, вона просто буде навіть за тисячу гривень, вона наскільки буде неекономна, що ми просто нею не будемо так користуватися, якщо добре, ну, подумати, тому що не кожен раз три літри олії, я вам скажу так, я поки не куплю, ви ж бачили, що в мене є тостер. Я поки не куплю тостовий хліб, ми ним і не користуємося. Тобто ми можемо про нього забути, потім знову собі нагадуємо, так, і потім знову забуваємо. Я вже подивилася так елементарно, так само і мультиварка. Тобто все залежно від того, наскільки це потрібно. І, по суті, ми теж користуємося нею час від часу, якщо є на те потреба. Так само і тостер, так само, напевно, буде і ця фритюрниця. Єдине, що ми використовуємо весь час, це є мікрохвильова піч і електрочайник. Тому оці всі нюанси додатково, це вже так більше як хотілки, я би так сказала, а не необхідність, а просто хочеться, щоб було краще, щоб було зручніше. Ми все купляємо для свого комфорту. Тому покажу вам стару, як ми поїдемо в село, спробуємо, чи працює. А якщо не працює, будемо ходити і разом будемо шукати таку фритюрницю, яка б мала підійти. Дякую, що були зі мною до кінця. Залишайтеся зі мною надалі, буде більше відео. Всім па-па і гарного-гарного вечора!